Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, тривожний ранок, була затяжна повітряна тривога. Дуже багато міст, знаю, лишилися без світла. Ми поки зі світлом, хоча нас попередили, щоб ми тримали заряджені всі гаджети. Тому щось такого знімати не буду, буду берегти енергію на телефоні, але поділюся з вами, що я сьогодні готую. Дуже багато хто з вас чекають економні рецепти. Скажу вам так, що економні будуть, але також у мене будуть і звичайні рецепти, тому що в мене великі запаси, а в основному я буду готувати із запасів, а не купувати щось. Я хочу по максимуму звільнити морозильну камеру, по максимуму доїсти те, що в нас є. <clears throat> І тим часом старатися майже взагалі не витрачати коштів. Тому, якщо ви підписались на мій канал саме заради економії, то я буду ділитися тим, що я підкупляю. Звісно, бо не підкупляючи нічого, я не зможу готувати певні страви, але основні такі продукти, вони в мене є. Є картопля, є багато овочів, ми із села привозимо багато що. Тим паче, ви бачили, я нещодавно пекла кекс шоколадний, так само готувала пиріжки, це все із запасів, з того, що в мене було. Ми привезли молоко із села, і я використала повністю все молоко. Тому можна сказати, що 3 смаколика я зготувала, не витративши ані копійки. Так само у мене шоколад ще лишився, я ще буду його використовувати у наступних своїх відеороликах. Так само там у мене і для випічки багато що є, тому для мене це економія. Я використовую тільки те, що в мене є. Планується декілька рецептів на цих днях, які я буду готувати, можливо, ви такого не готуєте, буде вам якась ідея, але назвати їх мега бюджетними дуже важко, бо все-таки я використовуватиму м'ясо, я використовуватиму сало. У мене дуже багато сала в морозильній камері. Я в пошуках цікавих рецептів із сала, бо, ну, щоб ви собі розуміли, в мене його ціла шухляда в морозильній камері. Тому можна навіть на одному салі прожити, певно, місяців зо три.
Так що розпочинаю готування, бо вже багато набалакала. Сьогодні я готую фаршировані перці. Буду підготовлювати все на вареники. Хочу з картоплею зробити і зажаркою із сала. І я буду сьогодні ще тушкувати капусту. Хочу також зробити пиріжки з капусти, тому мені потрібно її стушити і щоб вона в мене була готовенька. Так, це весь перчик, що я привезла із села. Я його почистила, залила водою, хочу промити. Роблю зажарку. І саме кумедне — це весь рис, що в мене був. Не знаю, все-таки я додам фарш ще туди. Я думаю, що фаршировані перці будуть смачні, бо все-таки рис у мене останній, треба буде йти купувати. Зажарків у мене багато. Ну, перчиків так собі, ну, я думаю, зажарку можна буде пізніше використати будь-де. А ось рис треба йти купувати і ще декілька продуктів. Дістала я залишки фаршу, у мене ще є один пакет в запасі. Не знаю, побачу, можливо, половинку тільки витрачу на перці, а половинку ще зроблю або якісь тефтельки, або декілька, можливо, котлет. Хоча я більше думаю, що треба робити фрикадельки або тефтельки, але на тефтельки потрібно рис купувати, тому можна, до речі, гречаники. У мене є гречка, можна зробити гречаники. Я вам пізніше покажу, що з цього зробила. Так, і ось тут у мене розмерзається салко з м'ясом. А це будуть варенички. Я роблю зажарочку на вареники. Всередину я кладу тільки картоплю і картоплю зажарую цибулькою. Така начиночка. А ось роблю зажарочку із сала з м'яском і додаю цибульку. Це в мене зверху, я так смачу їх. Коли я нафарширувала перці, виявилось, що начинки взагалі досить, рису вистачило повністю. Якось так розрахувала я, що і зажарка вся пішла, і рис, і половина того фаршу, що я розморожувала. Тому накладаю на сковорідку ось так свої перчики, покрила їх томатною пастою домашньою і сметанкою ми також привезли із села, підсолила, залила водичкою. І ось такі смачні перці у мене вийшли. Дуже швидко розійшлися. Ну і далі я вирішила підстригти нашого Вовчика. Я не витрачаю кошти на це, в нас є машинка для стрижки. Якщо вам цікаво, то я вам покажу пізніше, яка вона. Вже Вовчику був рік.
І вже пора розпрощатися з його волоссячком. Ось так він виглядає уже підстрижений, підстригла під одну насадку. Ну і також сьогодні я готувала ще вареники, вирішила не чекати наступного дня. У картоплю не додавала я ніякої зажарки, просто звичайна картопля і засмажила салком із цибулькою. Частину вареників вже з'їли, як бачите, можна вічно дивитися, як варяться варенички, пельмені. Я таке взагалі полюбляю готувати. Все, що робиться із тіста, це все моє. У нас в сім'ї вареники полюбляють всі, тому це така страва, яка завжди прикрасить любий стіл. В нас зазвичай вареники готуються на вечерю, тому ось таким чином ми повечеряли.